Наразі існує велика потреба в війську в людях, а саме в навчених командирах, які зможуть керувати підрозділом, взводом, ротою. А саме для цього було створено наш курс T L P Classic Civil. З вісімнадцятого серпня стартує навчання. Можете вже реєструватися та приймати участь. Головна задача нашого курсу – це навчити людей керувати підрозділом, взводом або ротою. Тобто під час навчання ми проходимо всі кроки планування бою, кроки T L P, е, завдяки яким, е, людина навчиться спланувати та розробити бойовий наказ і вміло віддати його своєму підлеглому особовому складу. Зараз існує багато комерційних курсів, але ми пропонуємо безкоштовно долучитися до нашого проєкту і отримати знання від людей з бойовим досвідом. Залишилась обмежена кількість місць. Заповнюйте реєстраційну форму в коментарі під цим відео. Будемо раді вас бачити на нашому курсі.
Територія рекрутингу. Долучайся до перемоги.